Надмірна ускладненість, коли ви без кінця займаєтесь самоїдствами, займаєтесь самокопанням, там, розбираєте себе на запчастини, кожну свою дію, кожен вчинок, кожну свою думку, заодно прихоплюєте й домашніх, щоб теж ж їх роздробити, да, ціле на часточки. Ще раз нагадую, як сказав відомий поет Володимир Федорович Шовкошитний, не бійтесь простоти, а спрощень бійтесь. Життя може бути настільки простим, наскільки ви допускаєте. А можна його ускладнити, якщо отак от чесати ліве ухо правою рукою, буде дуже складно. І жити, і чесатися. Тому робіть прості речі, прокинулися, посміхайтеся, скажіть добре слово вашим домашнім. Кава гарантована, я перевіряв. От, е, те ж саме перед сном подякуйте за, за день, що пройшов, за те, що отак класно ви повечеряли. От, щоб вам помогли, там спинку потерли перед сном. Розумієте, ви будете жити в раю просто. Прості речі треба робити. Не треба там щось таке от на філософські теми там проводити диспут. Ти так дивишся на світ, як я, чи трошки скоса. Розумієте, так можна завести, створи, перетворити своє життя просто на пекло. Дуже елементарно. Я коли проходжу на покою, вчора, наприклад, хлопці, вони підскакують з дивану, обнімають мене перед сном. Я засинаю себе абсолютно почуваючи, так би мовити, гармонійно і благополучно. От. То цього миттєвого там, миттєвих цих обійм достатньо, щоб передати все, що я до них відчуваю, що вони до мене почувають. І, і наступного дня така ж, таке ж саме життя, воно абсолютно гармонійне, абсолютно спокійне, тому що вони знають, що мені можна довіряти, що можна до мене прийти з будь-яким якимись своїми там пацанячими проблемами, і батько там не буде вставати в позу там кобри і казати, у, ти, ти неправильно там мислиш. От. Тому ось так. Не ускладнюйте собі життя, воно і так складне. Соціум до нас виставляє такі вимоги, що <laughs> подивися там вимоги для людини, яка поступає на роботу, ну, мова йде про якихось космонавтів. У нас таких немає на землі, <laughs> розумієте? Щоб в двадцять два роки не старше, мав чотири роки, значить, досвіду, до, от, володів там декількома мовами, мав водійським посвідченням, краще ще й свою машину, жив десь поряд через дорогу від офісу.
Був вільний від сім'ї, міг вільно там подорожувати, відрядження і так далі. І не жалівся, якщо доводиться працювати понаднормовий час без оплати. Це вже не соціум, це якийсь фашизм, розумієте? І з кожним днем ці, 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 ці вимоги зростають, зростають. Ну, скоро таких людей взагалі не буде, які просто можуть прийти і, і нормально почати роботу.